Питання по вузлу мауерлата, питає пан Юрій. Армопояс на всю ширину стіни чотириста міліметрів. Мауерлат сто п'ятдесят на сто п'ятдесят кріпиться вздовж стіни з відступом тридцять міліметрів від зовнішнього краю стіни, тобто до краю стіни з внутрішнього блоку двісті двадцять міліметрів. Перехресне утеплення не перекриває мауерлат повністю, то плануємо підмурувати цегли, між цеглою і мауерлатом буде порожнина сто міліметрів. Заповнимо мінватою. Перше питання. Стелити рубероїд на склохолсті на всю ширину стіни чи тільки під мауерлат? Друге питання. Чи вистачить рубероїду півтора міліметра встановленого на бітумну мастику, чи достатньо вільний простір з боків мауерлата? Так, давайте розберемо цей вузол детально, тому що він важливий. І про те, що там виникає така ситуація, коли ми робимо мансардний поверх, дійсно, коли ми підшиваємо стелю, то стеля вона не доходить до стіни, саме із-за того, що мауерлат у нас трошки в стороні знаходиться. Значить, цей вузол, коли ми прокреслюємо в архікаді, ми там це бачимо більш точно, і тому ми можемо скоригувати цей вузол по відмітках таким чином, щоб підшивна стеля, гіпсокартон або вагонка підходили до стіни. Але в даному випадку, ну, маємо, що маємо. Які у нас є варіанти виходу з цього положення? Так, у нас є стіна, у нас є е, мауерлат, тут у нас е, вулиця, тут у нас будинок. <clears throat> Значить, тридцять міліметрів у нас присутньо. Е, з внутрішньої сторони, е, що ми робимо? Значить, палка о двох концах, друзі. Е, є вебінари, де я казав, коли ми з вами, у нас така ситуація, що нам треба утеплювати дерево, нам треба робити так, щоб дерево потрапляло максимум в теплу зону. Максимум. Тому що якщо дерево буде працювати в температурах вище п'ятнадцяти градусів, воно буде слугувати вам довго. Якщо воно буде знаходитися в дельті температури і ця дельта буде йти за межу дванадцяти градусів, тобто від п'ятнадцяти до десяти градусів, готуйтесь до того, що дерево буде набирати вологу і тому це дуже буде погано. З чим це пов'язано? Зверніть увагу, перше. Перше, ви можете зробити теплотехнічний розрахунок в калькуляторі Cadee.pro. Я дуже раджу вам туди заходити. Пан Володимир дуже старається і дуже зробив класний сервіс, але так, він на приватному сервері, тому коли немає електроенергії, буває, що не спрацьовує ЮПС. От. І може не працювати, тому ви терпляче заходьте знову, от, щоб туди потрапити, тому що цей саме калькулятор дозволить вам передбачити багато чого.
Ось цей калькулятор. Тут ви можете обрати розрахунок будинок, мансардний поверх, от в даному випадку, наприклад. Да? Ну, ми рахуємо з вами мауерлат, це будуть стіни, тобто отут. І, і розрахувати таким чином. Значить, перше ми з вами кладемо цегла. Цегла у нас є різна і, відповідно, різні її теплотехнічні характеристики. Візьмемо любу з вами, да, но в, в нашому випадку краще було би брати повнотілу. Чому? Чим краще ми проводимо тепло, тим вища температура дерева. Логічно. Чим більше глини, тим краще спрацьовують механізм сорбції і гігроскопічності, тим менше вологи доходить до дерева. Логічно. Але палка о двох концах, тому що дереву треба ще вологу віддавати. В ідеалі ми можемо з вами закривати дерево лише мінеральною ватою, формуючи вентиляційний прошарок. Про це трошки згодом. Наша ситуація такова, що нам треба покласти цеглу. Кладемо з вами цеглу. Беремо, да, сто вісімдесят, сто двадцять міліметрів. А, вибачте, чорт, тут же ж клавіші не працюють. Йоськін ти кот. <laughs> Так, сто двадцять міліметрів. Наступний, наступний це мінеральна вата. Значить, може бути базальтове, скло, нема значення, але якщо у нас було двісті двадцять мінус сто двадцять, залишається сто міліметрів. Я хочу вам, друзі, показати ці розрахунки саме для того, щоб ви розуміли, як це працює, і для себе могли розрахувати. Щільність. Щільність, якщо ви берете в плитах, щільність більше, якщо в рулонах щільність менша. Я би не гнався тут за, мал-, за маленькою щільністю. Краще сюди закладати таку нормально, я так думаю. Знову ж, для того, щоб краще пропустити тепло. Но ми з вами побачимо потім, що інше побачимо згодом. <laughs> Беремо сто міліметрів, сто кілограмів на метр кубічний ми закладаємо. Далі у нас дерево. Дерево у нас, дерево у нас може бути, а чого нема дерева? Там вздовж волокна і перпендикулярно до волокна. От. А, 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 боже мой, а де ж поперек волокон-то? М.
Так, щось я не бачу сосна поперек волокон. Дуб є, сосна нема. Так, треба задати буде питання в чаті. Беремо вздовж, у нас зараз це не принципово. Товщина у нас ми маємо сто п'ятдесят міліметрів, щільність п'ятсот, ну, пускай буде п'ятсот. І сто п'ятдесят міліметрів. Та є ж ти кот, вибачте, друзі. сто п'ятдесят міліметрів. І далі у нас не написано, буде утеплювач чи ні, але якщо стіна цегляна, то, звісно, буде утеплювач. Який утеплювач? Велике питання. Найчастіше ми утеплюємо пінопластами, тому ми беремо П С Б. Щільність ми беремо мінімум двадцять п'ять, і товщина, от, згідно наших розрахунків, взагалі-то з урахуванням дюбель-зонтиків, мізків холоду, ля-ля-ля-ля, у нас повинно бути мінімум двісті міліметрів для такої щільності. Так, у нас дерево, тому показник буде трошки краще, ніж нам потрібно. Ось ми бачимо п'ять двадцять два, тому що у нас дерево плюс мінеральна вата вже є, але ж на фасаді ми будемо рівно робити. От, по естетиці. Звісно, це може бути за підшивою, якщо у нас підшивка горизонтальна, і тоді ми можемо дати меншу товщину. Але я би не радив робити менше, але ми поки зробимо. Ну, тому що двісті і двісті нам достатньо. Бачите? Тобто чотири дев'яносто нормально якраз. І ось на що ми з вами звертаємо увагу. Ми дивимося, в яких умовах працює деревина, тому що цегла працює в чудових умовах. Подивіться на графік температури. Стінка має температуру дев'ятнадцять і чотири, просто чудово. Якщо ми гріємо з вами приміщення до двадцяти двох градусів, мінус чотири, це вісімнадцять градусів, це мінімальна температура по нормативах, у нас дев'ятнадцять і чотири. Чудово. Далі, мінвата працює чудово, да? Температура дев'ять градусів, тут же варто було б перевіряти на вологонакопичення. Подивимось з вами. І ось подивіться саме дерево. І дерево працює в температурах дев'ять, вісім з половиною, шість, сім градусів. Тобто для дерева це дуже погані умови. Дуже погані. Давайте подивимось по вологонакопиченню. Так, давно я тут не був. Тут багато чого помінялося. <clears throat> Угу. Ну, у нас графіки не, не пересікаються, але дерево в-, працює в важких умовах. Так, це нам не треба. А чого у нас не показані зони зволоження? Давно я тут не був, друзі, вибачайте.
Так, це у нас Львів. Ну, там Львів і Київ у нас не сильно відрізняється. Ну, от зона конденсації дев'ять дев'яносто два мінімальна. Я щось не зрозумів, як тут показати. Раніше воно показувало, мене цікавить площа максимального зволоження і, господі, зона конденсації. Раніше показувало, зараз не показує. От, ну, напевно, може, ну, по графікам тут нема зони зволоження. Ми тільки бачимо, що дерево працює в важких умовах, тому що дуже близько до графіку і температури нижче зони конденсації. Значить, нам бажано виводити дерево все ж таки в більш теплу зону, тому що дев'ять дев'яносто два – це зона конденсації, і дерево якраз, ви бачите, знаходиться нижче. Дивіться, що буде, коли ми вимкнемо з вами зайвий утеплювач. Так, я не дарма, друзі, кажу, він зайвий, ми його вимикаємо. І подивіться, наскільки піднялася температура дерева. Але у нас з'являється повітряний прошарок замкнутий. Ось він. Так, і його товщина сто міліметрів. Ось вона. Але навіть з повітряним прошарком подивіться на температуру дерева. Бачите, тринадцять градусів. Дуже близько, дуже ризиковано, але вже краще. Дерево буде краще прогріватися. А тепер давайте зробимо з вами утеплення фасаду все ж таки нормальне. Да, не сто міліметрів, а двісті міліметрів. Тому що утеплювач повинен бути там, де він працює. І от подивіться, як змінився графік. Бачите? Тобто відповідь наступна. Утеплювачу до дерева нема чого робити. Зрозуміло? Тобто краще от нам збільшити, зменшити, наприклад, повітряний прошарок і збільшити товщину цегли. Подивитися, що буде відбуватися. Зараз у нас дерево має температуру десь біля шістнадцяти градусів. Що буде, якщо ми дамо з вами, де, наприклад, цеглу двісті міліметрів? Ми ж можемо дати двісті? Можемо, бо цегла, друзі, рубається. Нема ніякої проблеми. Повітряний прошарок ми зменшимо з вами до двадцяти міліметрів. Ось двадцять міліметрів. Ось бачите? Тобто ми з вами запускаємо більше інерційність, більше тепла даємо до дерева, а оцей от зазор, він називається технологічний. Тому що дерево, воно грає, воно розширяється, його може крутанути, і якщо ви цеглу дуже щільно до дерева будете класти, то може дерево крутанути і воно вам дасть тріщину отут на стінах. Я це бачив неодноразово. Тому між цегляною кладкою і деревом завжди залишаємо технологічний зазор. Отут, до речі, у нас теж з вами зазор ми пропустили.
Так. Ось ми дали повітряний прошарок. І тепер ми можемо з вами, в принципі, розмовляти про зовнішній утеплювач. Найкращий варіант тут був би все ж таки мінеральна вата. Чому? Тому що парціальний тиск, він все ж таки присутній, і якщо ми можемо через систему фасаду хоча б трошки виводити вологу, то краще її виводити. Тому, в принципі, ми можемо казати про те, що утеплення зони мауерлата мінеральною ватою – це плюс. Плюс. Але якщо у нас з вами велика товщина утеплювача, порядка двохсот міліметрів, ви бачите, що дерево має повітряні прошарки, щоб віддавати вологу в утеплювач мансарди. Наприклад, там теж мінеральна вата, і вона буде виводити цю вологу. Плюс у нас з вами високі температури, а значить, там не буде при перепаді температур, при цій дельті, котра у нас відбувається е, зимою, у нас не буде там конденсації вологи, бо ці температури це при низьких темп... при в опалювальний сезон, коли зима. Середньостатистичний. Чому нам треба, щоб був запас, щоб ми не наближалися близько до дванадцяти градусів, тому що це береться середньостатистичний. А у нас бувають аномалії, коли, наприклад, мінус двадцять п'ять і на протязі двох-трьох тижнів. Це аномалія. І тоді дерево може тут бути в більш жорстких умовах. А це все ж таки для середньостатистичної зими. Тому, якщо є у вас можливість ввести дерево в теплу зону, вводьте дерево в теплу зону. Зрозуміло? Тому вибачайте мене за таку довгу відповідь. Я сподіваюся, що вона вам сподобалася, і ви тепер будете більш розумно проєктувати цей вузол. І будете звертатися до кальку-, до калькулятора Cadee.pro і робити оці розрахунки. Так, по вологості, ну, я запитаю, напевно, у пана Володимира, тому що, може, тут десь в налаштуваннях я чогось не, не бачу. От. Або, може, із-за того, що тут немає цих проблем з накопиченням вологи і немає плоскості максимального зволоження, то воно нічого і не показує. І таке може бути. Це я полажу, поекспериментую. На, на сьогодні все. Дякую вам за ваші питання, друзі, за ваші лайки, коментарі, за підтримку цього каналу. І ми з вами рухаємось далі.